Так, ну що ж, рухаємось далі. Хотів ще трошки поділитись тим, як я подолав оцей глюк, які були, коли у нас тут слайдер гортався, трошки глючило. Я спочатку чомусь думав, що це пов'язано зі слайдером, або з тим, що в мене комп трошки просто перегрівся, але потім він охолов і все одно глюк цей був. І я потім пригадав, що була у мене колись схожа проблема, і вимкнув взагалі свої блюри. Ось, і мав відмінний результат, тобто все працювало швидко. Потім я знову їх вимкнув і знову ж почались ці проблеми. Тож ці блюри дуже тормозили роботу сайту. І що я зробив, не маючи змоги зробити таку форму, намалювати дівками, я просто їх змінив з SVG на PNG і потім трансформував в WebP. І, по суті, все в мене стало працювати дуже швидко. Тож, такий цікавий кейс, з яким я стикаюсь вже другий раз, це великі SVG файли, такі заливочного типу, вони можуть сильно приторможувати роботу сайту в браузері, хоча вони важать дуже мало, але при цьому на їх відмальовку у браузера витрачається багато ресурсів, як я розумію. Тому маємо те, що маємо. Тобто краще завантажувати, напевно, що растрові зображення, якщо ми працюємо з чимось дуже-дуже великим. Напевно, що тут просто, якщо ми кажемо про SVG, то тут дуже багато коду додається. Я не знаю, який потрібно якось оброблювати. Мені важко зараз сказати, чому саме SVG великі формати, саме такого заливочного типу, вони так погано працюють, тормозять весь сайт. Але таке є. Тож, якщо у вас буде схожий кейс, то краще заливати растрові зображення і трансформувати їх у WebP формат. Добре, тепер йдемо далі. Ще серед того, що б я хотів, напевно, змінити, це наведення на наш логотипчик, оцей, якось теж його змінювати. Напевно, що було б непогано при хавері робити його трошки більшим. Мені так здається. Тож я б змінив йому, наприклад, при хавері розмір на 6. Ось, і тепер задав би тут Transition, All Properties, хоча ні, я тільки width можу змінити, 200 мілісекунд. І подивимось, як воно буде працювати. Ось так він збільшується. Ну, мені здається, що так, по-перше, трошки менше будемо його збільшувати, бо це сильно. Наприклад, 5,6 rem. І тоді, може, і час не потрібно буде змінювати. Ну так, напевно, що так буде трошки краще.
Можемо навіть ще менше його змінювати. 5,5. Ось так. І буде доволі непогано. Ну, якось так, мені здається, що це буде прийнятний вже результат. Тут нічого я вже не буду змінювати. Тут все наче непогано працює. Добре. Тепер нам необхідно реалізувати анімацію, анімаційні сценарії. І розпочнемо ми з, напевно, реалізуємо це як preloader, анімація hero секції і хедеру. Все це повинно якось з'явитись, да, під час завантаження сторінки, щоб це було красиво. Тож, давайте це реалізуємо за допомогою тригеру page load. Обираємо when page starts loading, Start an animation і назвемо цю анімацію preloader, по суті. Ну, по суті, це в нас і є preloader. Так її і назвемо. Добре, що ми тепер хочемо тут побачити? Ну, напевно, що все, в принципі, з'являлось, так? Нам необхідно для початку ми можемо вигадати, як саме ми хочемо зробити появу наших елементів. Напевно, що це буде вискокувати десь знизу, це також трошки знизу, і ці, напевно, що теж знизу, а це згори. Тож, в принципі, ми можемо реалізувати це, щоб просто з'являлося ось так знизу, це з'являлося згори. Тож, ми можемо для хедера ми можемо встановити переміщення. Одразу можна обрати клас, можливо, у нас будуть ще сторінки якісь. І встановлюємо тут переміщення для нього, наприклад, мінус 10 rem, так, щоб він повністю сховався. Є. І тепер, до речі, можливо, можна і менше. Ні, не можна менше. Тож мінус 10 це мінімум, навіть краще зробити трошки з запасом. Мінус 12 rem. Це його базове положення буде. Окей, добре. Тепер оцей блочок, який у нас proof, його базове положення повинно бути навпаки, поза межами нашої секції. Тож ми його зробимо трошки нижче, аніж у нас є висота екрану. Тож на 5 спробуємо rem його опустити вниз. Це замало, 6, 7, ну 8 з запасом нехай буде. Є. Мінус 12, 8. Знову ж таки, краще до класу віднести.
Є. Добре. Тепер ми цей хедер, по-перше, ми задамо йому переміщення теж униз трошки, там 3 rem, наприклад. Да? Тут нам необхідно, в принципі, ну, можемо теж скористатися класом. І для цього button а теж ми можемо задати переміщення вниз на 3 rem. Власне, як і для заголовка. Є. Добре, тут, напевно, що краще обрати все-таки Selected Element, тому що щоб всі кнопки, хоча це буде при завантаженні, коротше, це немає різниці принципової. Я зараз намагаюся користуватися класами, тому що якщо ми будемо копіювати, наприклад, цю сторінку на нову сторінку, то щоб у нас не з'являвся новий сценарій анімації, щоб просто нова сторінка, вона підтягувала саме цей сценарій. Це нам дозволить це зробити. Але, в принципі, це може бути як button, так і button клас, тому що загалом різниці немає. Просто зазвичай можна це коригувати саме All Children Elements with this class. А тут, якщо ми обираємо тригером page load, то children до чого? Не дуже зрозуміло, до чого це буде children. Тобто в будь-якому випадку це будуть всі button и. Коротше кажучи, це не дуже важливо. І тому не звертаємо на це уваги. Тепер нам необхідно ще для button а додати opacity 0%. І для heading а теж opacity 0%. Для того, щоб вони спочатку не були видимі. Ось так розташуємо їх. Opacity окремо. Ось так, щоб було зручніше нам працювати з цим. Добре. І тепер нам необхідно встановити, по суті, фінальне положення. Фінальне положення у нас для хедера це ми робимо move. І у нас хедер переміщується на 0 rem. Тільки кнопка у нас поїхала, саме тому, що ми застосували до класу button ось тут, да? А у нас та кнопка теж має клас button. Тому навіть якщо ми зараз оберемо зараз Only Children, то у нас ні на що не буде працювати, да, ця історія. Так. Тому що це ні на що не впливає. Тож, питання таке: ми приберемо це з класу, залишимо це для Selected Element. Саме для цієї кнопки ми робимо її появу. Тому що тут ще є і зміщення, яке буде накладатись. Тож тепер у нас доволі непогано цей весь хедер вийде. Добре. Наступна дія — це proof, який ми також У той ж самий час ми повинні підняти звідтіля, звідки він був. Ось так. Поки не встановлюємо time function, зараз до цього перейдемо. Тепер нам необхідно також перемістити на своє положення heading. Для цього ми теж обираємо йому move 0 rem. Ось він перемістився. І button теж обираємо move і обираємо положення 0 rem. Є. Крім цього, додаємо до хедера, ой, до, да, ой, до хедера, до heading а додаємо opacity 100%. І до button а також додаємо opacity 100%, щоб вони тепер були видимими. Добре. Тепер, наскільки в нас все повинно працювати, по-перше, швидко, по-перше, що за чим з'являтись. Ну, мені здається, що, напевно, краще було б, якщо у нас спочатку з'являлись ці центральні, потім цей, потім цей. Ну, чомусь мені так здається. Тож, я саме так розташую, я зроблю трошки затримку або розташую ці анімації одна за одною. Певно, що одна за одною. Так буде простіше. Я зараз оцю анімацію от сюди і тут обираю After the previous action. І остання в мене буде оця proof, яка з'являється, тож я її перенесу сюди і потім ще скажу, що теж after the previous action. Є. Тож зараз вони по черзі з'являються. Можемо подивитись, воно ось так у нас коїться. Але тепер нам треба трошки якось все це зробити більш плавно і красиво. Ну, по-перше, мені здається, що все ж таки heading краще, щоб з'являвся трошки раніше, аніж button. Тобто зробимо так, зробимо для button а, так, heading нижче опускаємо ось сюди. Зробимо для button а ось тут delay 0,2 секунди, наприклад. І тривалість появи 0,05. Можемо зараз подивитись, як це буде виглядати у нас. Тобто, в принципі, якось так. Я б, напевно, взагалі обрав би button на переміщення. Ось це, воно ні до чого, мені здається. Можна його просто зробити його появу. Так. І оце переміщення, звісно, що теж треба прибрати, тому що він дуже низько тепер. Ось так. І зробив би тоді для button а ось тут затримку трохи більшою. Тобто в нас поява heading у 0,5 секунди. Ну, зараз ми можемо обрати для нього easing. Нехай це буде ось такий easing. І подивимось, Чи треба нам щось прибирати? Трошки більший цей easing зробимо. Так, точніше, duration зробимо трошки більшою, бо якось дуже швидко з'являється. І для button а тепер зробимо трошки затримку не 0,2 секунди, а 0,5 секунд, наприклад. І button нехай у нас теж з'являється з тим самим easing ом, і поява button а нехай і залишається на 5 секунд, може, навіть більше зробимо. Напевно, трошки меншою затримку я зроблю все ж таки. А тут easing зроблю ще більшим. Все ж таки ось таким, напевно, його зроблю, бо якось він дуже повільно доїжджає. Ну, типу, ось так. І напевно, що все ж таки тут я теж зроблю, щоб це відбувалося не зразу, не одразу все. Тобто я зроблю все ж таки тут затримку 0,8 секунди, ось так. А тут зроблю 0,5 секунди. Тобто, зараз, щоб у нас взагалі починався цей сценарій через пів секунди, тому що інакше ми не будемо бачити взагалі порожній екран. Щоб ось так було. Так буде трошки, мені здається, якось воно логічніше. Добре, тепер функція easing у для хедеру і для пруфу. Можемо, в принципі, її обрати що тут, що там. Такою самою, як і функція появи heading у, і той самий duration взяти 0,8 секунди, і той самий easing. Можемо скопіювати і просто вставити ось сюди. І ось сюди. Що ми тепер маємо? А де? Де? Давайте ще разочок. Чомусь у нас тут header типу не з'являється. Доволі дивна історія, але так, по-перше, я би тут зробив їх на одному рівні. Просто тут ще була затримка якась.
Якось так. Можемо опублікувати, подивитись на опублікованому, тому що щось тут хедер не з'являється у передперегляді Webflow. Але мені здається, що це якийсь баг, він повинен з'являтись. Побачимо. Ні, він не з'являється, до речі. Ага. Він якось, типу його немає, коли наводиш, то він з'являється. Це така дивна історія, не знаю. Зараз будемо розбиратись. Тож, header move на 0. Цікаво. А що, якщо це просто баг якийсь? Ну, спробуємо для початку зробити, наприклад, менше, щоб було видно цей хедер. Подивитись на його поведінку. Ага. Тобто працює. Добре, а що, якщо ми зробимо його набагато більше, наприклад, 30? Теж працює. Добре, а мінус 10 не працює, а якщо мінус 12, це нас влаштує така різниця? Чи буде працювати? Ні. Добре, тобто точно якось нестабільно працює і доволі нез'ясована така причина. Не можу зрозуміти, в чому вона полягає.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
Будемо зараз дивитись. Гадаю я, що полягає вона саме в абсолюті. Тому що це такий вид позиціонування, в якому такі історії можуть траплятися. Це доволі рідкий кейс, коли ми зробили в абсолюті хедер, тому що нам не потрібно його фіксувати, але при цьому треба, щоб він знаходився поверх нашої секції, тому що вона у нас 100 VH. Чому таке може бути? Тому що він відносно body є абсолютним і, можливо, якось під час завантаження сторінки він трошки не розуміє, де йому знаходитись, не знаю. Спробуємо зараз подолати це, наприклад, зробити новий контекст, наприклад, relative поставити wrapper у, типу. Подивитись, як це воно буде працювати. Ніяк не працює. Добре. Забули про цю ідею, не врятувало це нас. Що будемо робити? Звісно, можна призначити хедеру завжди fixed, але я не хочу його фіксувати, все ж таки дуже короткий сайт і немає в цьому потреби. А що, якщо ми тоді обійдемо це з іншого боку? Завжди треба шукати якісь рішення, тому що таке трапляється, що щось не дуже вдається з першого разу, але треба шукати рішення. Тож, hero body, header body, ми можемо застосувати це до header body, а не до хедеру. Тобто тут change target на header body. І, власне, ось тут теж change target на header body. Тобто, щоб наш хедер, який у нас стрьомний з абсолютом, щоб залишався на своєму місці, а тільки header body виїжджав.
І мені здається, що це нас врятує. Спробуємо. Вуаля. Тут працює, а тут. А тут ні. Дуже дивна історія. Просто дуже дивна історія. Так, ну добре. Тупічок. А що якщо. Добре, давайте повернемо відразу до нашого хедера зворотньо. Header body змінюємо на header. Будемо знову якось викручуватися з положення. Мені здається, що це пов'язано з тим, що під час завантаження сторінки ці ініційовані положення, які set the initial state, тобто вони ще призначаються до відмалювання DOM дерева, і тому він трошки якось не дуже розуміє, де йому знаходитись. Що якщо ми це обійдемо наступним чином? Що якщо ми, в принципі. Ну, по-перше, можемо взагалі вивести це з initial state, отак, мінус 10, і просто зробити ось тут duration 0. Тобто, щоб він відразу був, але ні, не працює. Так, не працює. Добре, повертаємось назад. Сюди. А якщо ми зробимо йому тут 0, так, set the initial state. А ось тут ми його вставимо. Ось тут ми його вставимо як мінус 10 rem, як нам треба. Чи буде це працювати? Так, працює. Дуже добре. Тепер робимо непомітним це перенесення догори. Ось у нас наша історія. Працює. Дуже-дуже-дуже добре. Тепер спробуємо опублікувати. Напевно, що є. Так. Є, дивимось, як це буде виглядати. Ага. І тут нічого не змінилось, да? А, ні, змінилось. О. А ну-ка, ще разочок. Є. Ще разочок. Є. Ще разочок. Є. І останній. Є. Добре, працює, ідемо далі.